Вітаю підписників та гостей каналу Фазенда. Мова сьогодні піде про теплі грядки. Ось так виглядала наша тепла грядка минулого року. Її побудова така: довжина два метри, ширина метр, висота тридцять сантиметрів. Спочатку ми таким розміром викопали заглиблення на штик лопати, тобто десь двадцять п'ять сантиметрів. Туди ми найпершим шаром поклали дрібне гілля з обрізок саду, потім уклали шаром соломи. Наступним шаром був компост. Далі ми засипали родючим чорноземом із додаванням піску. При накладанні всіх шарів короб вже стояв встановлений. На наших теплих грядках у минулому році ми вирощували огірки і зібрали досить гарний урожай, тому в цьому році ми продовжуємо експеримент. Але виявилося, що за рік земля осіла, оскільки компост, який знаходився під шаром ґрунту, також перепрівав, і тому наші короба ось аж на цілу доску опустіли. Тому ми завезли нового чорнозему із лісу і досипали наші грядки до самого верху. Також ми не забули і про пісок, для того, щоб ґрунт був пухким. Також поділюся з вами досвідом того, що я піддобрюю свою таку теплу грядку монофосфатом калію. Що це в нас за добриво? Це значить, що в ньому міститься фосфор, який потрібен для розвитку гарної кореневої системи, і також калій, який відповідає за майбутні плоди. Цього добрива потрібно двадцять-тридцять грамів на один квадратний метр. Оскільки моя грядка займає два квадратних метри, то я відважую сорок грамів. І ось так розсипаю добриво по всій поверхні ґрунту нашої грядки. О, знову персик в помічниках. Добриво я заскороджую граблями. Що ж до того, коли його вносити в ґрунт? Його потрібно вносити або під зимівлю на зиму, щоб воно там добре розчинилось, або якщо це, як у мене, я вношу навесні, то за декілька тижнів до висадки розсади або ж посіву насіння. Скоро наші теплі грядки запрацюють, тому ми встановлюємо дуги для накриття їх плівкою. Теплі грядки накриті плівкою і вже готові до нового сезону. Тож будьте разом з нами, сіймо, хай родить, до нових відео!